Привіт! Зараз я хочу зробити таке невеличке відео, де я розповім, як можна дістати дросель з лампи Джувель, як вона відкривається. Вона відкривається зверху. Відкриваються отакі от штуки бокові. Ви знімаєте ці бокові кришечки, отакі вони, от, бачите? Ця кришка може бути на силіконі, так що ж будьте, будьте обережні. Ви, вам треба зняти силікон, і, і вона пальцями її отак от обережно відкриваєте, щоб не зламати. І вона отак відкривається. І ви можете міняти цей дросель, чи щось тут своє робити. Не треба отут от вирізати на дно лампи, вирізати якісь, е, якісь отвори. Цього робити не треба. Треба відкривати зверху. Бо я бачила одне відео, там, де один мужчина, чоловік, зробив отут от отвір і винімав оцей от дросель. Навіщо? Навіщо він це робив? Може, просто на Ютубі нема ще відео, як е, відкривається кришка джувеля, лампа. Як її правильно відкривати. І вона дуже гарно отак закривається. От. Ви її можете засиліконити, коли закрили, е, можете не силіконити. От, бачите, наверное, не побачите, бо вона чорна. От. І сюди вода не попадає. От. А що ж, люди, беріть, беріть це на увагу. В джувелі відкривається зверху, зверху, не знизу. Не знизу, тут ні, зверху, тільки зверху. Все.